Вітання всім! У нас розпочався другий день турніру "Кривава битва" на трієчках. Так, є топ-50. Напевно, оборона. Ну так. Оборона не тримає. Ну, складний буде турнір для мене тут. Нічого дивного. Так, що тут? Хто оцей неприємний знову? А що робити? Можливо, спробувати через фіолет пограти? Акіла, до прикладу, дасть якісь ухиляння. А хто далі? Так, що тут по здоров'ю? Зовсім мало. Трішки більше. Ну, я знаю, давайте спробуємо. Хоча. Давайте ось так, можливо. Не буду брати в трієчку, тому що либідь. Да, звісно, либідь буде перебивати ухиляння Акіли. Ну, але либідь на альфа і її ухиляння можуть допомогти. Хоча я також не подумав, там же Дон, вона буде ману різати. Тому тут як сказати. Добре, давайте ось так, там підуть фіолетові. Ще сині ось. Так, є четвірка, у нас буде і Дон, і либідь. Ну, а це вже непогано. Які не які пташки в нас вже будуть. Головне тільки чи. Хотів сказати, я їх не позбавив. Чому вони такі не життєздатні? 106. Ну, взагалі. На Дон надіятися, я так розумію, не варто. Вона тільки в обороні працює. Так, Акілу протискати я поки що не хочу, тому що я не заберу сову в центрі. Давайте ось так. <coughs> Перепрошую. Так, танок скінчився, тепер можна прокинути. Чудово, ми сову забрали. Давайте в хтуву. Хоча, напевно, доцільніше було б десь пошукати квасіра, напевно. Я його то знайшов, це добре. Так, ну прикриємось, зріжемо броню. Є ухиляння. То давайте, вони всі заряджені, на нас зараз буде божевілля просто купа.
Так, ну божевілля на Акілі і на Квасірі, тому можна Дон Либідь протиснути. Не хочу бити Акілою, щоб не збити пташок собі, якщо я спрацюю. Якщо божевілля спрацює проти мене, то буде погано. Давайте поки в нас ніби не критична ситуація, вони труяться, Дон заблокована, тому краще довше погратися, ніж позбивати собі цих пташок. Так, Дон ми приберемо. Давайте ще тут синенькі зберемо. Буде мінус Пепі. Ну, а Кіла вже не зарядиться. <laughs> Не зарядиться, вона, напевно, дозаряджається якось. Тому що ніби мана зрізалась їй. Але все одно. Так, ну тепер можна, типу, протиснути Акілу. Ну і ось так синенький підвести під неї. Хоча ні, краще ось так. Розумію, що це довго і це перестороги. Але краще перемогти, ніж зараз гратися. Зараз Квасір поставив би їй ту саму бджілку неприємну. Вона б нам заблокувала Дон. Знаю я їх. Так, Ганджу Ренфілд. Ріщик буде різати ману, тому поганенько. Так, кого я ще можу взяти? Давайте, можливо, спробуємо швидкого Бальтазара взяти. Ось так. Типу, плюс-мінус в них життя однаково. Просто що цей тривол заряджається дуже довго. Ну, Бальтазар в цьому плані йому і ріщик ману може не зрізати, і він заряджається швидше. Ну, не потрібно, будь ласка, заряджати, дякую. Ну що, б'ємо ось так. Тут спробуємо забрати ганджу. Не забрали. Не забрали, що робити? Ну, давайте ось так.
Сині там зелені заберуться. Потрібно щось під ганджу підвести, щоб він мене не бив. Ну, а він мене б'є і немає чим його прокинути. Тобто, чим в нього прокинути. Ну, добре, давайте фіолет. Так, ухиляння спрацювало. Тепер дві жовті трієчки. Так, шкода, втратили Бальтазара. Так би його можна було прикрити. Яка ж мізерна шкода взагалі. Ну, давайте ось так. Так, кого вимкне Вален? <clears throat> Він вимкнув либідь. Я хотів, можливо, почекати зарядку либідь, потім протискати Дон з Акілою. Але Берден зараз може когось вимкнути, тому давайте краще ось так. Акіла піде праворуч, а Ганджу, я надіюсь, ми і так заберемо. Добре. Тепер можна і либідь протиснути. Так, танці не допомогли. Ну тоді жовтеньке. Буде ще квасір. Одна пташка, до речі, дуже непогано спрацювала по Ренфілду. Давайте ось так. Напевно, сині. Ще буде дві пташки. Жовті в порожнечу. Ну і ось так. Так, либідь зникла. Просто пташки, не пташки, міньйони просто не витримують нічого. Добре, давайте ось так. Можливо, їм позрізається мана обом. Ні. Як же боляче. Ось так, можливо, якось. Не дозаряджаюсь. Та що ти будеш робити?
Так, Берден б'є, але він, напевно, мене... Можливо, не проб'є. Давайте ось так, фіолет під нього підведемо. Один постріл, давайте спробуємо, можливо, ще поживемо. Не добий квасіра, будь ласка. Не добив. От що тобі запропонувати? Ну, ось так. Тепер він же мене точно проб'є. Як же ж прикро. Ой. Їдемо далі. Беру Йокухайнена, тому що міцний. І кого ще? Я от лише тільки собі міньйона прикликає. Ну і давайте ріщика. Не знаю я. Я просто не можу вигадати, що мені робити на цьому турнірі. Ну, я знаю, що потрібно вигадати. Потрібно ще вкачати одного-двох гравців на альфа. Гравців героїв. І було простіше. Так, тут синенький ніби є. Дозаряджаємось. Тепер тиснемо либідь. Дивимось, можливо, вона нас порадує своїми пострілами. Ну, непогано постріляла. Давайте ось так. Нехай летить. Все зайве. Добре, ось так. Потім ось так, можливо, знизу синій. Ні, жовтий прийшов. Ну, тиснемо квасіра. Тиснемо квасіра. І ось так. Думаю, можливо, з праворуч в кутку синій закриється. Не закрився.
Давайте дозарядимо ріжчика. Підріжемо ману. Можливо, все-таки закриється синій. Не хоче. Ну, тоді ось так. Давайте ось так, все-таки ми закриємо цей синій вже власноруч. Так. Червоний летить, не потрібно цього робити. Ну, дуже на межі бої. Тут впорались. Так, ще два бої. Дон. Ти що робиш? Брігвір. Атакує ціль і вороги поблизу льодяним ударом, наносить 840 на 20% більше урону, якщо ціль відноситься до вогню. Там ядро ще є. Ну що, беремо зелених, потрібно пробивати Дон. Все-таки я ще раз спробую пограти з Біліт. Так, давайте трійку в протиколір. Ось тут, можливо, ще зелененький десь закриється. Не закривається. Зрозуміло. Давайте ось так. Так, а скільки в тебе життя? Багато синіх не вистачить. Давайте жовті, добре.
Давайте, можливо, зелений закриється, тому що мені одної трійки мало. Так краще. Хотів сказати, я пташок позбиваю, але їх зараз буде занадто багато, хоча в мене три мультика. Двом зрізали. Так, ну добре, тиснемо. Так, цього разу мультики встояли. І ту праворуч ми забрали. <clears throat> Чудово. Давайте, можливо, поки не будемо поспішати Беті чіпати. А тепер будемо. Мені потрібен квасір, і там була можливість, щоб зелені закрились. Як боляче. Так. Давайте ось так. Ще сині, напевно. Напевно, краще жовті в порожнечу. Ну, біліт протиснемо, аби було. Так, ще пташки, добре. Не пташки, а бджілки. Баф скінчився, але трійки зелений Беті повинно вистачити. Так, увімкнулись. Там ухиляння, але в принципі в мене вже достатньо пташок від Дон. Тому можна себе десь тут агресивніше поводити, поки мені їх не позбивали, цих пташок. Давайте ще ось так. <clears throat> Ну, можливо, знизу зелененький. Ні. Ну, але, в принципі, вони дотроїлися від бджілок. І нормально. Так, Хтуву. Хтуву, Йокухайнен. Ну, беремо фіолет, напевно. Беремо Бальтазара, беремо Акілу. Ну, тут же ж так мало життя.
Беремо Бьорна. Ходімо. В трійку мені тут, мені здається, пасує, тому що там ще і Ганджу просто є. Тому трійка фіолетова виглядає ніби непогано. Давайте в Брієну, там ще ж Брієна як баф свій дасть. Буде не солодко. Так, зелений зарядився навіщо? Навіщось. Давайте фіолет, ми дозарядимось. Ай, шкода, хто водозарядився також. Ну добре, б'ємо, напевно, ось так. В центр. Брієну я чіпати не буду, я б її просто не добив. Тому краще вдарити Бальтазаром в протиколір, ніж вигадувати собі щось. А ось баф Брієни — це неприємна річ. Так, б'ємо Бьорном. Прокидаємо фіолетові. Пташки. Напевно, прибираємо червоні, поки є пташки, можливо, тривилу зріжеться мана. Так, вона йому зрізалась, потім. Потім ось так. Це погано. Спали й ухиляння і все. Зараз Йокухайнен дуже боляче вдарить, тому що під зріз броні, боже, як же ж це було боляче. Я просто міркував, можливо... А, це ж під бафом. Я просто міркував, можливо, мені варто було зібрати квасіра раніше. Але під бафом Брієни вони мене пробили все одно. <laughs> Ну, якось так, топ-10. Майже на самому початку турніру. Я, напевно, викуп робити не буду, завтра просто дограю його та і все, тому що, ну, і не виходить в мене, я не розумію, як грати цей турнір, які герої потрібні і, в принципі, просто буде марна трата кристалів. Ну тож, якось так. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.